Дорогі в Христі брати і сестри, сьогодні Церква Христова, тобто ми, бо ми є церква, жива церква, святкуємо, чи радше згадуємо, розважаємо над надзвичайно важливою подією у житті кожного із нас. А саме Благовіщення Пресвятій Богородиці. Чи ми задумувалися над тим словом благовіщення? Що воно значить? Напевно, коли ми чуємо це слово благовіщення, нам зразу представляється картина, коли Марія десь собі стоїть, чи сидить, чи клячить, і над нею ангел, правда? Асоціація слова благовіщення зразу з особою Пречистої Діви Марії. Воно, дорогі браті і сестри, і так, і не зовсім так. Так, тому що дійсно така подія відбулася з Марією. Той факт має місце в історії і часі. Але якщо ми думаємо, що благовіщення – це тільки разова подія в житті церкви, то тоді ми всі, що тут стоїмо, так насправді неправильно віримо, неправильно надіємося.
Нашій Богородиці, нашої Небесної Матері, бо дійсно вона є для нас тим прекрасним прикладом, як Богові треба сказати так, як треба сказати Богові: ось я, слуга чи слугиня Господня. Бо пригадаємо собі заповіді Божі. Перша заповідь, друга заповідь, третя, четверта, всі заповіді. І ми маємо сказати: ось я, слуга чи слугиня Господня, готовий чи готова сповняти оті заповіді, які дані нам для добра Господа. Нехай Господь Бог благословить вас, кожного рідних, близьких ваших, всіх гостей тут присутніх, братів, сестри, з Богородицьких, Кирків, всіх, нехай Бог благословить, щасті, здоров'я проживати під покровом Матері Божої на многі і благі літа вам.
Літа, многая літа, многая літа, многая. Сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа.
Щиро сердечно від церкви та священників собору священників, які разом з нами молилися, скласти щиру молитовну подяку всім вам, отцю Михайлу, вашому пароху, за запрошення, що ми могли разом помолитися, прославити Пресвяту Богородицю і зробити собі такі добрі постанови, які робимо, бо дійсно є дуже важливо дбати про душу, про храм душі. Побачив, що про храм свій ви гарно подбали, гарно накрили, приємно подивитися. Здалека видно, хто був на парашці, бо я там дивився, як дуже гарно ви видно в біноклі, як світиться ваш купол, то хотів би побажати, щоб ви так само світилися ваші душі. Вам, Отче, є щиро дякую за привітання, хай Бог благословить, і сили, здоров'я, служити і, як то кажеться, дійсно, щоб було видно ваших парафіян душі, так як купол вашої церкви. На многі і благі літа.
Слава Ісусу Христу! Прошу сьогодні послухати розпорядок отцю Володимиру зі Сколи церкви Пантелеймона, який очолював нашу літургію. Дякую отцю Володимиру зі Сколи церкви Різдва Пресвятої Богородиці, який голосив сьогодні Слово Боже. Дякую отцю Миколаю із Підгородців, отцю Миколаю із Крушельниці Ямельниці, дякую отцю Олександру із Корчина, отцю Володимиру із Сопота, отцю Юрію із Сопота. Також мали ще бути отець Іван Декан та отець Петро із Коростова, але з поважних причин вони сьогодні не змогли бути в нас тут на нашому празнику.
Ще раз щиро дякую, дорогі отці. Зичу вам міцного здоров'я, Божої ласки і благодаті, в щасті, здоров'ї, на многії і благі вам літа.
Голови ваші перед Господом схиліть.
Тобі, Господи.
Бо Твоє освячення наш Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість прости, вислухаймо Святого Євангелія.
Я з 9 години я вже така чаду.
Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Хлопці, піднесіть рушник, бо то хлоп, мужикові треба.
Будьмо уважні.
Іди, Василь, підніми рушничок, той на стіл положи. Але витри так.
В той час Ісус прибув до Єрусалиму, Єрусалима овеча купіль, що зветься по-єврейському Вифезда, що має п'ять притворів. У нім лежала селено дуже сліпий, кривий, сухий, які чекали, коли зрушиться вода. Бо ангел Господній сходив час від часу в купіль і зрушував воду. І хто перший по зрушенні води спускався у купіль, той видужував, хоч би яка була його недуга.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови спадкоємство Твоє, перемоги благовірно народу спасенниками даруй, і Христом Твоїм охорони люд твій. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови спадкоємство Твоє, перемоги благовірного народу спасенниками даруй, і Христом Твоїм охорони люд твій. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови спадкоємство Твоє, перемоги благовірного народу даруй, і Христом Твоїм охорони люд твій.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобних богоносних отців наших і всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець.
Амінь. Господи.